Здорово, братва, з вами Nazaleex, і сьогодні восьмий день рубрики «Один день, один кейс». Крутимо до тайного або вище, і сьогодні у нас кейс Революція. Також у кінці цього відео буде бонусні дві капсули з наклейками, тому дивіться відео до кінця. У цьому кейсі є два прикольних таємних скіна, це М-ка і Калаш. Але ми вже навіть надіємось не на розове, хоча б на фіолетове, тому сьогодні сподіваємось на М-ку М S. Ставимо лайк і поїхали. Ну що, сьогодні знову синька, ес ге Кіберсила після польових випробувань. Ну нічого, далі відкриваємо дві капсули з наклейками. Ну що, навіть з капсулами нам не пощастило, але ще все попереду. Тому ставимо лайк, підписуємось на канал, пишіть у коментарях, які кейси мені відкрити в наступних відео, і до завтра.